Щоб врятувати від відставки Василя Малюка, його підтримали і посадовці, і нардепи. Зеленському довелося провести з ним ще одну розмову, яка виявилася досить напруженою та вразила всю Україну. На закінченні операції начебто тримали главу С Б У на своєму місці, але президент був непохитний і все стало виходити з-під контролю. Того, що сталося далі, не міг уявити ніхто. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я розпочинатиму. Нові деталі з приводу звільнення Малюка із посади. Як стало відомо нині, глава С Б У Василь Малюк погодився подати у відставку. Хоча спочатку на зустрічі з президентом після хвилі публічної підтримки від відомих громадських діячів і військових, керівник С Б У відмовився писати заяву про відставку і переходити в С З Р чи Р Н Б О. Наскільки відомо, свою позицію Малюк мотивував тим, що у нього на завершальній стадії перебуває декілька операцій масштабу павутини. Кидати їх зараз було б злочином. І справедливим буде підкреслити, це досить ваговий аргумент. Ця деталь описує Василя Малюка як відданого своїй справі фахівця, відповідального керівника та як патріота, який сумлінно працює задля перемоги. З огляду на це Малюк відмовився йти з посади. Мовляв, якщо є такий запит у президента, то хай він передає це питання в Раду і парламент визначається. Зеленського відмова генерала Малюка писати заяву обурила, а радники з комунікації окремо під'юджували президента, що кампанія підтримки генерала була організована самою С Б У. Тому Зеленський на нервах пригрозив, що може відсторонити Малюка від посади, якщо той не напише заяву добровільно. Такі повноваження парламент справді надав президенту на початку вторгнення щодо чиновників, яких призначає глава держави. У команді президента Малюка асоціюють із тиском на НАБУ і САП, від яких намагається відійти офіс президента. Також йому закидають, що С Б У тисне на бізнес у тилу. Оточення Малюка вважають цю ситуацію помстою з боку Андрія Єрмака через його позицію щодо розслідування у справі плівок Міндіча і обшуків у колишнього керівника Офісу президента. В мережі декілька разів з'являлися дані про те, що тінь Єрмака все ще стоїть над Банковою. Схоже, тут теж може бути його слід. Нагадаємо, що до цього Зеленський заявив, не називаючи прізвищ, що прийме всі кадрові рішення, які вважає за потрібне. За даними «Української правди», в Офісі президента одночасно розглядали юридичні підстави для формального відсторонення Малюка. Далі, за словами джерел журналістів, тиск на голову С Б У посилився, і від нього навіть вимагали подяку за звільнення. Малюк все ж вирішив не вступати в конфлікти з президентом і погодився подати у відставку, мотивуючи це інтересами країни. Наразі невідомо, коли саме відбудеться звільнення, для якого потрібне голосування парламенту. Але за інформацією «Української правди», виконувати обов'язки голови С Б У після звільнення Малюка може керівник підрозділу «Альфа» генерал-майор Євген Хмара. У той же час у президента зберігається інтерес до кандидатури генерал-майора Олександра Поклада, якого підтримує Андрій Єрмак. Водночас є новий очільник Офісу президента Кирило Буданов. І він навряд чи погодиться із кандидатурою останнього, оскільки має з ним ворожнечу. Про те, що голова Служби безпеки України Василь Малюк написав заяву про відставку з посади, повідомив і народний депутат Олексій Гончаренко з фракції Європейської солідарності.
На вимогу Зеленського Василь Малюк написав заяву про відставку з посади голови Ес Бе У. Написав він у телеграмі. Гончаренко припустив, що виконуючий обов'язки голови Ес Бе У, скоріш за все, буде призначений генерал Євген Хмара, начальник Центру спеціальних операцій Ес Бе У. Генерал-майор Євген Хмара є начальником Центру спеціальних операцій «Альфа», і це ключовий бойовий підрозділ Ес Бе У, виконує широкий спектр завдань. Хмара – досвідчений офіцер, очолював морський компонент С С О «Альфа», брав участь в АТО, керував операціями під час повномасштабного вторгнення, зокрема на Київщині, Донбасі та в операції зі звільнення Зміїного. Хмара має високі державні нагороди, включно з орденами Богдана Хмельницького, третіх, других та перших ступенів. Нині також стало відомо про те, що на посаду голови Ес Бе У розглядають і Олександра Поклада. Додамо, що за президентства Віктора Януковича Поклад працював помічником на громадських засадах екс-депутата від партії регіонів і опозиційного блоку та колишнього начальника охорони олігарха Дмитра Фірташа Івана Мирного. В Ес Бе У він відповідає за ключові напрями у протидії російській агресії, зокрема у сфері контррозвідки. Колеги відзначають його як одного із найбільш досвідчених і результативних керівників у системі спецслужби. Окрім «Золотої зірки», генерал-майор має орден Богдана Хмельницького третього ступеня та ордени за мужність третього і других ступенів. У медіа дописують, що саме Кирило Буданов і Олександр Поклад не брали участь у переговорах у США, тому що нібито мали ще більш важливу роботу. Тривожним є і той факт, що звільнення Василя Малюка із посади очільника Служби безпеки України, що нині обговорюється у ЗМІ, може зіграти на руку Москві. Про це повідомляють джерела у владних колах. Повідомляється, що таке рішення президента України Володимира Зеленського викликає чимало запитань. Якщо генерала-лейтенанта Малюка зняти з посади голови Ес Бе У, то це буде серйозним послабленням обороноздатності України. Таке рішення президента викликає багато запитань, адже Василь Малюк на своєму місці і результати Служби безпеки це доводять. Саме він перетворив Ес Бе У на ефективну спецслужбу, яка проводить унікальні спецоперації і дає Україні сильні карти за столом перемовин, інформує джерело. Додатково, як каже джерело, жодна інша силова структура наразі не має таких результатів, як Ес Бе У, нагадавши про операцію «Павутина». Три підриви Кримського мосту, атаки на ен пе зе, тіньовий флот ер еф, ліквідація ворогів України в тилу ер еф і на тимчасово окупованих територіях, ну і також високу результативність силовиків на фронті. Для чого міняти тих і те, хто працює краще за всіх? У Кремлі відкриють шампанське, якщо Малюка звільнять із посади. Звільнення Малюка – це не просто послаблення команди президента, це підрив обороноздатності країни в умовах війни, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що до цього голова Ес Бе У Василь Малюк наголосив на приголомшливих результатах української спецслужби у двадцять п'ятому році та зазначив, що головним бажанням українців є сталий та справедливий мир. Про це йдеться в повідомленні в телеграм-каналі Ес Бе У. Голова української спецслужби нагадав, що двадцять п'ятого року було проведено унікальну спецоперацію «Павутина», яка призвела до ураження сорока одного літака стратегічної авіації Російської Федерації.
Ну і окрім того, було завдано підводних ударів, внаслідок яких втретє похитнувся Кримський міст та була уражена російська субмарина у порту Новоросійськ. Це період системних ударів по ворожій інфраструктурі, що забезпечує війну та бойових санкцій Ес Бе У проти саме тіньового флоту Російської Федерації. Це дванадцять місяців відчайдушної боротьби на лінії бойового зіткнення, де наші бійці перетворюють техніку окупантів на брухт. І традиційно демонструють у цьому високий результат. Кожен шостий танк уражений силами оборони України на рахунку саме Ес Бе У, наголосив Василь Малюк. Очільник Ес Бе У відзначив, що ворогові не вдалося розхитати ситуацію всередині країни, оскільки українська спецслужба робила все, аби запобігти терактам і диверсіям, масово викривала ворожих агентів та зрадників. Василь Малюк наголосив, що Ес Бе У перегравала окупантів на їхній території, завдаючи ударів там, де вони очікували найменше. Журналіст і військовий експерт Юрій Бутусов вважає, що розмови про звільнення Малюка не відповідають логіці посилення оборони. За його словами, Малюк відіграє ключову роль в успішних операціях Ес Бе У. Він має реальний вплив на ситуацію на фронті та є стрижневою фігурою в системі безпеки. Якщо Малюка приберуть, значить обороноздатність країни буде послаблена і влада буде серйозно розбалансована, зазначив Бутусов. Громадський активіст і колишній лідер правого сектору Дмитро Ярош описує Малюка як патріота України та професіонала найвищого рівня. На його думку, Малюк на своєму місці, а відставка призведе до послаблення переговорних позицій із західними партнерами, адже такі зв'язки напрацьовуються роками. Я звертаюся до президента України, пане Володимире, не робіть стратегічної помилки, не розвалюйте те, що стало надійною опорою нашої держави. Врахуйте, що Служба безпеки України під керівництвом генерал-лейтенанта Василя Малюка має один із найвищих рівнів довіри серед силових структур в українському суспільстві, заявив Ярош. Засновник Азову та командир третьої окремої штурмової бригади Андрій Білецький переконаний, що Малюк перетворив Ес Бе У на ключовий стратегічний фактор у війні. Новина про можливу відставку викликає серйозне занепокоєння. Служба системно вражає економічні вузли противника, завдала непоправних втрат російській стратегічній авіації і стала визначальним гравцем у війні на морі. Зусиллями Ес Бе У російський флот практично виключений з війни. Роль особистості тут визначальна. Тому заміна Малюка означатиме ослаблення одного із найбільш ефективних елементів української воєнної машини, підкреслив Білецький. У підсумку ця історія виходить далеко за межі звичайного кадрового рішення. Йдеться не лише про прізвище очільника Ес Бе У, а про стабільність і керованість одного із ключових елементів системи оборони країни під час повномасштабної війни. Фактично, Україна опинилася перед вибором між внутрішньополітичними розкладами та збереженням безперервності роботи спецслужби, яка демонструє реальні результати на фронті та в глибокому тилу ворога. Різка зміна керівництва в такий момент неминуче створює ризики від втрати оперативної наступності до ослаблення довіри всередині силового блоку і серед міжнародних партнерів. Саме тому ця ситуація викликає таку гостру реакцію в суспільстві, військовому середовищі та в експертному колі. Деякі експерти припускають, що остаточне рішення парламенту стане не просто формальністю, а маркером того, що для влади є пріоритетом у критичний для країни період, внутрішній баланс впливів чи максимальна концентрація на ефективній обороні держави. Я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Зустрінемось зовсім незабаром.